Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю потужність і вимірюю чутливість на радіостанції Retevis C62. Retevis C62 – одна з новинок компанії Retevis. Чим вона така примітна? Ну, там пишуть, в принципі, що вона записує розмови. Звичайно, ну це ми обговорили вже у відео розпаковочки. Приймає вона на частотах від 100 до 134, тільки приймання. 136, 174 це в нас передача і приймання. І 400, 480 це так само у нас прийом і передача. Будемо зараз на тих частотах дивитися. Ще чим тут дуже цікаво, що тут меню на російській мові. Ну, було би краще, звичайно, на українській. Але для людей це буде досить непогано, тому що, ну, на англійській все рівно важче. На російській вже якось можна буде розібратись. Ну що ж, давайте приступимо до замір потужності. Вимірювати я буду з прибором Nissei RS50 цифровим і еквівалентом нагрузки на 50 Ом 25 Вт. Що ж, приступимо. Радіостанція повністю заряджена. Нагадаю, що тут у нас є Type-C роз'єм. Ось. Для зарядки, що дуже зручно. Ліхтарик. Ну, все привично для китайських радіостанцій, так би сказати можна. Так, вимірювати будемо, напевно.
1, 5, 3, 1, 0, 1,
Ну, давайте
0, 0.
на початку. Так, зараз ми виберемо настройка рації. Як бачимо, все по-російськи. Мощність TX є висока і низька. Будемо вимірювати спочатку на високій, потім на низький. 3,83 на початку 2-метрового діапазону. Нагадаю, потужність у нас стоїть максимальна.
1, 4, 5, 0, 0.
145 500. Так само до 4 Вт. Поки що батарея заряджена. Бачимо, є тут показчик напруги, ось видно. Радіостанція досить така приємна в користуванні, я би сказав.
1, 7, 4, 0.
174 МГц, але тут уже 5 Вт, як бачимо, є. Ну, давайте
0.
початок 2-метрового діапазону.
Ну, 3,8. 432 500, так би мовити.
2,
Виклична 70-очна. Максимальна потужність 4,46, як бачимо. І давайте ще
7, 0, 0,
470 МГц. Максимальна потужність. Ну, тут уже 3,3 Вт. Ну, тобто, бачимо, радіостанція, можна сказати, не видає своєї потужності, зразу скажу. Поставимо низьку потужність. Ну і давайте в зворотньому порядку перейдемося. На 470 на низькій потужності взагалі майже нема передачі, 0,05 щось там вибиває. Тобто навіть не 50 мВт. Ладно, 432
2, 5, 0,
500. Мінімальна потужність 230 мВт. Ну, це я вам скажу, буде добре, якщо, наприклад, ви захочете зекономити батарейку. Ну, давайте вже на 400.
0,
400. 150 мВт. Чудово. Для економії електроенергії, можна сказати. Ну, давайте 145.
5, 0,
500. 700 мВт. Ну, якось так. Думаю, в принципі, цього буде вам достатньо. Ви бачимо, що передає вона, в принципі, непогано, видає, в деяких діапазонах дає так якби 5 Вт, 4-5 Вт. Ну, це, в принципі, нормально. І плюс на пониженій потужності вона може так само вас порадувати автономністю. Я думаю, що буде автономність нормальна, батарейка тут гарна. Що ж, давайте переходимо до замір чутливості і тоді зробимо певні висновки. Що ж, тепер давайте перейдемо до замірів чутливості. Радіостанція приймає в досить широкому діапазоні. Давайте її увімкнемо. Я вам покажу,
Моделировать.
що у нас шумодав виставлений. Ой, тон. Так, зараз секундочку. Настройка канала. Привикнути тяжко. От шумоподавитель одиничка. <clears throat> Почнемо з авіадіапазону.
2, 0,
Давайте. 120 МГц. Так. Тут же стоїть в мене на 70, і вона щось непонятно себе поводить. Так, якби тут вроді би воно показує, що шумодав відкритий. Хоча насправді він не сигналізує нам про то. Непонятно.
Непонятна, коротше, поведінка радіостанції. <clears throat> Ну що ж, давайте.
1, 5, 5,
145 500.
0,
Дивна поведінка радіостанції, я не знаю, як то об'яснити. Ну, не відкривається вона чомусь на авіа. <clears throat> 145 500. І давайте будемо пробувати, що воно у нас тут буде показувати. Ну, вже на 128. 128 на 127 уже твердо відкритий шумодав. Досить хороша чутливість.
4, 3, 2, 0.
432 500. Давайте подивимося і тут. О, тут вже пробивається. 131, навіть 132 деколи відкривається, як бачимо. 130 вже твердо. Що я вам можу сказати? Чутливість в неї просто чудова. Retevis постаралися, хлопці. Потужність, в принципі, вона свою видає, чутливість в неї непогана. Тому думаю, що радіостанція вартує вашої уваги з тим же функціоналом, що вона пропонує, який ми вже розглянули в попередньому відео, подивіться. Я думаю, що вона буде варта вашої уваги. Що ж, на цьому, в принципі, буду завершувати заміри потужності і чутливості радіостанції Retevis C62. Дякую, що дивилися відео до кінця. Пишіть, може, якісь свої побажання з приводу інших радіостанцій. Щось би, може, хотіли побачити, можливо, вдасться дістати, можливо, ви десь щось маєте, якісь радіостанції на огляд, пишіть. Все розглянемо, подивимося, провіримо. А так, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.